Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас гарний будинок 200 квадратних метрів, який знаходиться в Солом'янському районі котеджного містечка Щастя. Той, що знаходиться біля житлового комплексу ParkLand. Це закрита територія, є відеонагляд, охорона, і в нас зараз в продажі ось такий гарненький будинок. Повністю готов, всередині під чистове оздоблення. Має ось таку територію. Гарна обжита вулиця, побудовані сусіди, всі вже живуть. Ми маємо ось таку парковку на дві машини. При бажанні можна поставити і три. Значить, по комунікаціям цей будинок має електрики 15 кВт 3 фази, власну свердловину та каналізацію септик. Ось вона отам. Значить, будинок побудований з червоної цегли, утеплення 10 см мінеральна вата. Також іде клінкерна плитка по фасаду. Ось така з вставками термодерева. Повністю оброблена. Гарна локація. В цій локації дуже мало класних вільних ділянок. Тому це якраз той будинок, який наші клієнти дуже давно шукали. Ділянка невелика, але будинок посаджений так, що місця вистачить під все. Прошу звернути вашу увагу, що в цьому будинку ми маємо дві тераси. Тобто крита на першому поверсі і відкрита на другому поверсі. Ось така діляночка, яку можна оздобити вже за бажанням нових власників. Тераса має площу десь 30 квадратних метрів. Давайте зайдемо всередину та вже покажу більш детально його планування. При вході в будинок у нас є такий тамбур і одразу є котельня. Котельня облаштована таким великим вікном. Це навіть двері, які відчиняються. Тут у нас є щитова з автоматами і вище розташований такий щиток під інтернет та інше. По всьому будинку розведена тепла водяна підлога, немає радіаторів взагалі, що дуже зручно. Далі у нас зліва ми маємо кімнату або кабінет, вже за власним бажанням. До речі, в цьому будинку встановлені гарні якісні вікна Саламандр. І з цієї кімнати можна вийти у двір.
Будинок під чистове оздоблення. Тут розташований гардероб при вході, що дуже зручно. І тут у нас таке місце під сходами, щоб можна було зробити якусь кладову. І з цього боку це в нас загальний санвузол на першому поверсі. А також велика кухня-вітальня з двома виходами на терасу. Також у нас є ще боковий вихід, там також встановлені двері. Значить, в будинку виконана повністю чистова стяжка підлоги, розведена електрика, сантехніка, труби водопостачання та все, що необхідне. Тобто комунікації вже все закладені, що дуже приємно скажеться на подальшому ремонті. З цього боку в нас по проєкту встановлюється кухня, і тут розташована зона відпочинку. Ось такий коридор. І далі ми попадаємо на другий поверх. Величезне вікно до стелі, монолітні перекриття та монолітні сходи. На другому поверсі ми маємо дві кімнати дитячі, санвузол і велику майстер-спальню. Давайте почнемо з неї. Ось така світла майстер-спальня. Також є вихід на балкон і є свій санвузол та гардероб. В санвузлі вже виведені всі комунікації. Тут таке вікно. І гардероб має два виходи з кімнати та з коридору. По всьому будинку зроблена тепла підлога, встановлена гребінка, як на першому, так і на другому поверсі. І тут ми маємо дві кімнати. Це перша дитяча кімната. Вони обидві мають свій вихід на велику терасу. Ось така вона величезна. Бачите, тобто місце тут дуже багато. Цей будиночок у нас теж будується, він скоро буде теж в продажу. Ось така діляночка, як вона виглядає з тераси. І йдемо подивимось ще одну дитячу кімнату.
І ось друга дитяча кімната. Тобто разом в будинку ми маємо 4 кімнати. Одну гостьову чи кабінет, майстер-спальню і дві дитячі. Також ще на поверсі є санвузол. Якщо рахувати, то це вже третій санвузол. І також ще є ось таке горище, воно квадратів 50 корисною площею. Там можна ховати будь-які речі. Друзі, ось такий вийшов огляд. Кому цікаво, в TELEGRAM-каналі є презентація по цьому будинку. Пишіть нам в дірект, задавайте свої питання. Будемо раді бачити вас на перегляді. Всім пока!